Чому тобі не варто користуватися OnlyOffice і як він пов'язаний з р ф, та що тобі треба знати найголовніше про нього? Зараз все розповім. Вітаю! У цьому ролику я розповім конкретно про корні цього проєкту, його пов'язаність з Мордором, а також чому ним не варто користуватись. Не забуваємо про підтримку каналу, і ми починаємо. Матеріал був взятий з dou крапка ua, посилання в описі. Почнемо з того, що таке OnlyOffice. Це офісний пакет з відкритим кодом, розроблений компанією Ascensio Systems S I A на початку грудня дві тисячі дев'ятого року з офісом у Ризі, країна Латвія. Офісний пакет включає у себе систему для управління документами, проєктами, взаємовідносинами з клієнтами та електронною поштою. І ви мене запитаєте, якщо він розроблений у Латвії, які можуть бути до них претензії? Зараз я вам розповім. У перші тижні повномасштабного нападу, коли весь цивілізований світ встав за Україну і засудив Росію, жоден з представників OnlyOffice не озвучив у публічному просторі свою позицію щодо цього вторгнення. У зв'язку з цим журналісти та спеціалісти з сайту dou крапка ua звернулися до представників компанії OnlyOffice із проханням прояснити їй офіційну позицію щодо збройного нападу Росії на Україну. Проте їхні сподівання на чітке і однозначне засудження агресії не справдилися. Численні листи довгий час так і залишалися без відповідей. Лише після того, як журналісти повідомили компанію про намір надати розголос їх мовчанню, OnlyOffice надіслала відповідь від імені директора з продажів Галини Годухіної. У цій відповіді йшлося про те, що компанія не втручається в політичні процеси, коротше, поза політикою. Таким чином, під прикриттям аполітичності компанія OnlyOffice фактично ухилилася від прямого визначення своєї позиції, відмовившись називати агресію агресією. Кривавий, нічим не виправданий напад Росії в центрі Європи компанія зводить лише до політики, бляха. На повторний запит з прямим питанням, чи засуджує OnlyOffice російську агресію проти України, компанія просто проігнорувала. На перший погляд, доволі дивна позиція як для компанії, що юридично зареєстрована у Латвії, країні, яка одна із перших відгукнулась на українську біду і осудила напад р ф, та ще надає матеріальну допомогу українцям. Однак, якщо придивитися докладніше, хто насправді стоїть за OnlyOffice і намагається прикрити свій російський зад в Європі, то все встає на свої місця. А тим часом, за програмою імпортозаміщення, OnlyOffice позиціонувався як російський продукт для державного сектору, де, до речі, насторожно використовують західні технології і постійно же шукають аналоговнєтні технології. І до того ж, в одному блозі з партнерів офісу був опублікований такий коментар, що OnlyOffice розробляється в Росії зад нової комунікаційної технології, і що це на сто відсотків російська компанія. Уся розробка та весь менеджмент знаходиться в Росії, у місті Нижній Новгород, а латвійська компанія потрібна лише для продажу цього гімнопродукту у цивілізований світ. Цей продукт широко упроваджений в структурах р ф з п'ятнадцятого року.
Ось ще інформація про компанію OnlyOffice, яка подана на найбільшому російському інтернет-порталі вибору технологій і постачальників ті ей ді Virus. Ба більш, цей продукт посів перше місце на конкурсі програми імпортозаміщення, організованим Міністерством зв'язку Р Ф навесні п'ятнадцятого. Цей продукт використовувався Мінобороною Р Ф, зокрема Санкт-Петербурзькому кадетському військовому корпусі, випускники якого, ймовірно, допомагали вбивати українців. У контексті розмови про OnlyOffice вже було згадано раніше компанію ен ка те. Ця компанія є російським розробником П З, ще заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І у рамках ребрендингу компанії Нової комунікаційної технології дві тисячі двадцять першого року була перейменована на ар сім Office. Мета – оптимізація цього П З у імпортозаміщенні. Свій програмний продукт, офісний пакет ар сім Office, для того ж російського ринку, компанія ар сім Office представляє, як вказано на тому ж російському ай ті-порталі, як форк onlyoffice офісного пакету, розробленого нижньогородською компанією ен ка те та представленого на ринку з дві тисячі дев'ятого року. І знову, усі дороги OnlyOffice ведуть до Нижнього Новгорода та розташованої там компанії ен ка те. І, до речі, офіс російського представника Astensio Systems сі ей міститься за тією ж самою адресою, вулиця Гагаріна, двадцять два Д. Що ж, дякуємо команді OnlyOffice за підсказку. Лишень для свого внутрішнього російського користувача вони пропонують його під назвою ар сім Office, де початкове R апелює до Росія, російський та до сімейства ракет-носіїв космічного призначення, якими OnlyOffice та ар сім Office цілком у дусі російського переможевілля та домінування у небі, ілюструючи випуски нових релізів свого П З. І це в той час, коли Україна потерпає від масованих ракетних ударів з повітря з боку Росії. Для російського ринку OnlyOffice та ар сім Office постійно акцентують на імпортозаміщенні, імпортонезалежності, імпортовипередженні свого продукту, а співробітники компанії охоче виступають партнерами російських конференцій з імпортозаміщення. А на сторінці продукту зазначено, що ар сім Office повністю відповідає всім необхідним для використання в держорганах вимогам, включаючи постанову уряду Р Ф номер тисяча двісті тридцять шість від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого та номер триста двадцять п'ять від двадцять третього нуль третього дві тисячі сімнадцятого. Це ще раз доводить, що OnlyOffice та ар сім Office є російськими продуктами. І нічого дивного, що вони займають таку аполітичну позицію, немає, бо вони мовчки підтримують російську офіційну урядову позицію та наративи щодо вторгнення в Україну. Тож Astensio Systems сі ей – це компанія, що має виразний російський слід і глибоке російське коріння, яке намагається приховати його на міжнародних ринках з тим, щоб не втрачати прибутки партнерів та клієнтів в Європі та С Ш А. Переважна більшість співробітників OnlyOffice, зокрема топ-менеджмент та команда розробки компанії, це росіяни, територіально розташовані в Росії. Самі ж розробники OnlyOffice в російському інфопросторі не просто не приховують, а навіть наголошують, що латвійська компанія сто відсотків дочка та сто відсотків власність російської компанії ен ка те.
І відкрита база даних, зареєстрована у Латвії підприємств Луксофт, також вказує на російського вигородонабувача. Журналісти dou крапка ю а додатково звернулися також до реєстраційних інституцій у Латвії з запитом щодо можливості перевірки OnlyOffice, оскільки, за їхніми припущеннями, OnlyOffice використовувала в реєстрацію в Латвії як loophole для виходу на міжнародні ринки. Від уряду Латвії вони отримали підтвердження, що кінцевим бенефіціарним власником в латвійському реєстрі значиться громадянин р Ф Лев Банов. Це колишній засновник з дев'яносто восьмого року та до дві тисячі двадцятого року генеральний директор нижньогородської компанії ен ка те. До речі, у профілі Facebook його місце перебування позначено як Нижній Новгород. Тож не забуваємо підтримувати зе ес у і автора канала. Ці обидві речі дуже важливі. Ось такий висновок. Дякую за увагу і до зустрічі.